Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо ось такого персонажа з Angry Birds, жовту пташку на ім'я Чак. Малювати її дуже-дуже просто, вийде обов'язково у кожного. Кладіть свій аркуш паперу ось так вертикально. Почнемо малювати спочатку простим олівцем. Посерединці намалюємо звичайний трикутник, але робимо кути не гострі, а трошечки закруглені. І ці лінії ми робимо не прямі, вони не рівні такі, а трошечки випуклі. І бачите, ось ці куточки, вони теж не гострі. Якщо намалювали, тепер намалюємо дзьоб. Знаходимо серединку, від неї трошки вправо відступаємо, піднімаємось вгору і у цій частині почнемо малювати дзьоб. Малюємо лінію під нахилом, вона трошечки нахилена вниз. Звідси малюємо лінію в іншу сторону, але вже коротшу значно. Ось тут так коротеньку лінію вгору і звідси проводимо лінію вправо. Ми намалювали верхню частину дзьоба і тепер дуже просто намалюємо нижню. Ось таким трикутничком. Далі намалюємо сердиті насуплені брови. Від верхньої частини дзьоба ведемо умовну лінію вгору і трошечки у правий бік. Звідси ми лінію малюємо під нахилом, додаємо товщини ось так. І помітьте, що ця брова виступає трохи за контури самої пташки. І тепер малюємо брову з іншої сторони. Звідси починаємо, робимо товщину і готово. І під бровами малюємо злі-злі оченята. Це такий кружечок, але не повністю, верхня його частинка ховається під бровами. І всередині ближче до правої сторони намалювали зіничку ока. Тепер малюємо око з іншої сторони. А тут ще й нижня частинка трошки ховається за клювом. Всерединці також малюємо зіничку ока. Вгорі намалюємо пір'ячко таке. А внизу з лівої сторони намалюємо таким же способом хвостик.
У Чака животик біленький, тому у нижній частині це помітимо. Ось так відступаємо вниз від ока й трошки лівіше. Почнемо тут малювати напівовал. Ось так. І все, усі лінії олівцем ми намалювали. Тепер наведемо ці лінії чорним кольором. Чорним ми не наводимо лише контур животика та брови. Вони будуть коричневим кольором без чорної обводки. Чорним тепер розмалюємо пір'ячко на голові та хвостик. Одразу зробимо коричневим брови. Дзьоб буде помаранчевий. А сама зла пташка буде жовтою. Але за виключенням животика. Його залишимо білим, а усе інше буде жовтим. І як ви знаєте, спочатку була створена гра Angry Birds, потім створили мультфільм. А жовта пташка на ім'я Чак, вона дуже спортивна, весела та енергійна. А ви що ще про неї знаєте? Напишіть мені в коментарях. А також пишіть, якого героя ви хотіли б намалювати ще. Загалом ми все намалювали, але ще можна взяти чорний фломастер і ним навести краще контури пташки, щоб вони були більш виразні і чорні.
Знизу лінію можна зробити більш товстою, ось так. А коли будете наводити лінії з правої сторони, там брова, яка коричневого кольору, тому доводите до неї лінії, по ній не малюєте. І все ось так просто, і наша пташка готова. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.